Мова йде про обрання запобіжного заходу е, людині, е, яка вчинила необережний злочин.
Коли людина умисно випиває такий рівень, таку кількість алкоголю, що згідно поданих матеріалів два сорок три в нього промілі в крові, це робилось умисно.
Але це необережний злочин. Тому е, в будь-якому випадку ставити питання про те, що вказана особа може вчинити інші злочини, е, не маючи жодного обґрунтування, е, казати передчасно.
Коли людина рухається в населеному пункті за швидкістю понад сто кілометрів на годину, тому що автомобіль загиблого від місця Д Т П відлетів на сто чотири метри, то очевидно, що швидкість була понад сто кілометрів на годину. Це також було умисно. Вже допитаний Сюмака Геннадій Геннадійович, який був пасажиром в автомобілі обвинуваченого, який дав свідчення про те, що після Д Т П вони вдвох почали тікати в напрямку Миколаєва і були затримані військовослужбовцями. То як відсутній ризик небезпеки переховування? В даному випадку очевидно, що тільки тримання під вартою без права на заставу буде цілком достатнім і справедливим.
Павловича застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року по тринадцяте грудня двадцять другого року включно залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, є остаточною і оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Я мама, мама Ілюші, який загинув в страшній автокатастрофі. Його убив навмисно, тому що сів в стані в такому алкогольному сп'янінні і на такій швидкості це навмисне вбивство людей на дорозі. Десять років, якщо навіть йому дадуть, це, це нічого. Він вийде і буде далі їздити і далі в такому стані їздить по дорогам. Така людина не має права ходити на свободі.
Люди бобринецькі казали, що в нього є всі можливості уникнути відповідальності.
Сьогодні, як ви бачили, ми заслухали, розглянули апеляційну скаргу захисника. Водночас суд все ж таки дослухався до позиції як представника потерпілих, так і прокурора і залишив рішення суду першої інстанції без змін. Тобто обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави залишився в силі. У разі доведення вини безпосередньо вже в суді першої інстанції, який буде безпосередньо розглядати вказане кримінальне провадження, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортним засобом на такий самий строк до десяти років.